Шановне духовенство, браття і сестри, ще раз і ще раз вітаю вас сьогоднішнім воскресним недільним днем і з освяченням цього невеликого приділу вашого храма Красеня. Сьогодні з особливою подякою звертаюся до вас, отець настоятель, отець Василій, за всі ті труди, які ви поклали на будівництво цього храму протягом більше 20 років. Четверть століття ви звершували будівництво цього храму. Четверть століття ви служили тут божественну літургію. Величний храм повстав, а храм – це дім Божий не тільки по назві, а по суті своїй. Храм – це місце, де людина може отримати від Бога те, що вона не може отримати по молитві своїй на будь-якому іншому місці. Саме в храмі Божому по молитві люди з древніх часів отримували те, чого вони не отримували в повсякденному житті. Є маса прикладів. Тому храм Божий – це місце, де приходить людина, і Бог поруч. Каже молитву людина, і Господь слухає. Плачеть людина за гріхи свої, і Господь бачить це. А тому храм – це місце, яке повинно бути дуже дорогим серцю кожної віруючої людини. Це місце, куди треба, щоб серце линуло. І насправді, каже наш народ, що село, там, де немає храма, це село, в якому немає серця. А якщо храм є, то духовне серце села б'ється в цьому храмі, і в вашому селі б'ється духовне серце. І це серце присвячене святому, благовірному, великому князю Олександру Невському, Київському, Володимирському, Новгородському, великому князю. Тому що храм – це особливе місце, і тут можна отримати все, що забажає людина, з вірою попросить. Тому спокон віку ті, хто будували храми або благоукрашали храми, ті люди, завжди залишалися у вдячній народній пам'яті на довгі роки, іноді на століття, на весь час існування їх села або міста. А тому і сьогодні, освячуючи цей храм, ми особливу вдячність висловлюємо всім тим, хто потрудився над зведенням, благоукрашенням цього храму, над тим, щоб сьогодні відбулося тут освячення Божественна літургія. Перш за все, звісно, отець Василій, ми до вас звертаємося словами подяки. І сьогодні маємо дуже приємну нагоду від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, вручити вам високу церковну нагороду з вдячністю за ваші труди на благо церковне. Це орден святого великомученика Георгія Побідоносця, ще одного святого воїна, православного воїна, який не тільки був воїном, але й був при цьому глибоко віруючою людиною, яка ніколи не зраджувала свого Бога і свою церкву, і який саме за це постраждав, був страчений за ім'я Христове. За заслуги перед Українською православною церквою протоієрей Василій Чорноус нагороджується орденом Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос.
Також, отець Василій, ми вдячні вашим помічникам, які протягом всього вашого священницького життя і особливо тут допомагали вам в будівництві, благоукрашенні цього храму. І тому теж вручаємо декотрим з них благословенні грамоти. Благословенна грамота предстоятеля Української православної церкви видається Чорноусу Іакову Семеновичу у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
Благословенна грамота предстоятеля Української православної церкви видається Коваленку Олегу Леонідовичу у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Також благословенними грамотами Черкаської єпархії нагороджуються помічники парафіяни. Свитка Варвара Олексіївна нагороджується благословенною грамотою у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
Благословенною грамотою Черкаської єпархії нагороджується Горьовий Павло Миколайович у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Аксіос! Ще раз і ще раз вітаємо вас, отець Василій, всіх ваших парафіян, з радісною і благословенною подією освячення сьогоднішнього храму. Нехай Господь вас благословить, допомагає вам у всьому, збереже і сохранить у ці буремні часи і виведе на мирний і спокійний шлях церковного життя і мирного життя нашого суспільства на майбутнє. Спаси вас, Господи.
Владика, дорогий наш владика, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час приїхати до наше в село, тому що після того, коли розорені були храми, ви другий архієрей, який приїхав сюди освящать престол. Ми <clears throat> благодарні за всі ваші труди, тому що я, як дивлюся своєї позиції, ви криголам, який йдете по духовному морю. Я вам желаю, щоб Господь вас укріпляв, а ми з вами брали примір. Спасибо, Господи.
Спасибо, Господи.